Ми дуже переймалися, що може щоб нічого не зірвалося. І ми сиділи в автобусі, я дивлюся в заднє вікно і не побачив, як зайшов представник наш з України. Каже: "Слава Україні, хлопці". Я зразу повертаю голову, в мене одразу сльози. Але він нам пояснив, що зараз, ну, як буде відбуватись. Він нас виводить, ми йдемо до кордону, я дивлюсь, Україна. Я одразу починаю плакати. Я навмисно чекав цього. Так довго чекав, я собі сам казав, от я буду рахувати кроки. І от останні три кроки я йду з Денисом поруч, він справа від мене йшов. Я йду їм і три, два, один. І от цю лінію я переходжу і кажу: "Денис, ми вдома". І от почалися ось ці сразу вітання, нас вітають, обіймають, обматують флагами, куча сліз. А я дивлюся, їхні хлопці стоять. І просто як цуцики злякані. Вони навіть жодної радості в них не було взагалі. Вони навіть нібито й не хотіли додому. Мені їх трохи, трохи, геть мало стало шкода. Така зустріч, як у нас була, і в них, ну це земля і небо.